Як приховати зраду з колишньою?
Засос, до речі, мені поставила моя колишня. Не чує, шумопоглинання працює відмінно.
Як правильно цілуватись з дівчиною? Та як покращити ваші стосунки з чоловіком? Вже по традиції я приніс вам тонну крінжі, в перерві між якою я буду показувати котиків. А в кінці нас чекає черговий висновок, від якого точно не буде метеликів в животі. Ось дисклеймер для найсміливіших. Запускаємо колесо крінжі. Пані та панове, знайомтесь, Хімік. Людина, яка знімає різні корисні та не дуже відео в TikTok, пов'язані з хімією, і нещодавно на його аккаунті вийшло просто чудове відео.
Хімік, ти охуїв? У тебе засоси на шиї. Де ти шлявся?
Аню, спокійно, я це розумію, визнаю свою провину і готовий її спокутувати.
Як ти це виправиш, блядун?
Дуже просто. За допомогою новеньких AirPods і смарт-годинника.
Це рекламне відео, де треба було прорекламувати магазин техніки Apple. Але який початок! Хімік перейшов до своєї дівчини з засосами, а тепер намагається відкупитись айфонами. Ну бо ну, ну бо всі жінки меркантильні, ви що, забули? Жінок цікавлять лише айфончики, подарчики, машинки, а нормальне людське ставлення – то все фігня. Може, хоч ногами мене дубасити, лиш би новенький AirPods дарував. Масік у мене такий турботливий.
Знаєш, всі ми люди, всі ми помиляємося.
Жіночка, він вам зрадив, добрий день. Ну, айфончик та зай.
Засос, до речі, мені поставила моя колишня. Не чує, шумопоглинання працює відмінно.
Засос мені поставила колишня. Хімік, мені все равно, я музику слушаю. Хочу вам нагадати, що це реклама. Реклама, за яку заплатили справжні гроші. Реклама, в якій чел прямо говорить: зраджувати це заєбісь. Якщо купиш своїй психічці айфон, можеш трахатись колишньою, скільки влізе. Навіть приховувати нічого не надо. Як цю рекламу взагалі одобрили?
До речі, а як тобі ремінець в колір айфончика? Звертаю увагу на деталі.
Ой, у мене дівчатка вже питають, де купив.
Де купив, де купив? В будь-якому магазині техніки Apple, там і купив. У мене це відео викликає величезне розчарування. Я позитивно віднісся до відео, де хімік робив творог з піхви жінки. Бо, як на мене, це прикольно, що він показав те, що піхва — це не якийсь інопланетний об'єкт. А потім бац, одразу лицем не в багно, а в лайно. Пане хіміку, будь ласка, подумайте над тим, який образ ви зараз створюєте в пам'яті у людей. Образ недалекоглядного сексиста вам не дуже личить. Що ж, раз ми пішли по інтелектуальним людям, ось вам відео ще одного лікаря. Гінеколог, когда думал, что будет приходить только молоденькие девушки на прием. Світлана сімдесят три роки, Оксана шістдесят сім років. А ось це вам маленьке нагадування, в якому ж прогнившому світі ми зараз з вами живемо. Маленьке уточнення, якщо раптом хтось забув. Жінкам заборонено старіти. Жінка повинна бути молодою. Якщо раптом тобі стає більше двадцяти років, Все ти другосортна пародія на людину. Не забувайте це. І що це за скривлене лице, пане лікарю? Ви що там трішечки головою об стіночку побились? А що, Оксана шістдесят сім це вже не людина? Вона не заслуговує на те, щоб її лікували. Ви своїй мамі так само говорите: мать, ну ти вже подихать должна, тобі цілих п'ятдесят. Давай, оце, щоб ти по врачам не ходила, не займайся фігньою. Але ж найгірше тут навіть не ось це питання віку. Цей лікар буквально прямо заявляє про те, що він став лікарем виключно заради того, щоб жінки перед ним легально роздягались. Для чого існує це відео? Яка його мета? Зробити так, щоб жінки ще більше боялись чоловіків-лікарів? Ну та я вас вітаю, ви вдало виконуєте свою місію. Навіть я, чоловік, тепер боюсь чоловіків-лікарів. Ну як? Ну от що одне, що друге. У вас є вища освіта. Ну напевно ж мали з тих от два вінтика отут в голові десь закрутитись. Ми, мужчини, ми хотим спариваться с шестнадцатилетними, бо всі, хто постарше, уже старухи. А еще я хочу изменять, потому що всім девушкам треба айфончики, і їм тупо піхуй на те, який я чоловік. Га, прикольно ти придумав. І у вас, напевно, виникає логічне запитання. А що тоді робити жінкам, яким за двадцять? А чорт його знає. Ну, я реально не знаю. Треба було одразу бабусею народжуватись. Бо в нашому світі людина, в якої є вагіна, має право бути в двох фазах. Маленька глупенька дівчинка, яка любить сосать, або стара бабуся, яка пече пиріжки. Ось вам відео з котиком. Будь ласка, дивіться та відновлюйте сили. Якщо треба, відмотуйте назад і ще дивіться. Я розумію, сонечки, я сам ледь тримаюсь. Коли вона постриглась на лисо, щоб більше не брав за волосся. Я дуже співчуваю партнерці цього чоловіка. Я розумію, що це все жарт, але нащо існують такі жарти? Чоловіки часто кажуть, що жінки просто тупі, бо не розуміють чоловічий гумор. Я чоловік, і я теж не розумію цей гумор. Для вас жінка — це просто інструмент, в який можна засунути свою піпірку. Але ж є така річ, як активна згода. Якщо ваша партнерка не дала цієї згоди, а судячи з того, що ви цю умовну партнерку вантузом насаджуєте, вона навряд чи її дала, то ось ця дія може по закону трактуватись як зґвалтування. Значить, в нас черговий жарт про те, що жінку можна гвалтувати. Кайф. Класний жарт, аж до сліз прям. Значить, ось відео молодої сім'ї, де дружина ділиться порадами щасливого життя. Дівчатка, беремо ручки, записуємо. У меня не должно быть никаких подруг. Подруги – это зло. Ага, надійний план, як прокладки однодневки. А потім ваш чоловік почне вам говорити слова по типу «Та кому ти треба, крім мене?» А ви реально почнете так думати, тому що подруг у вас більше нема. Чоловік постарався. Никаких домашніх животных, у мужа алергія. Ну тут допустим. Самое главное, муж всегда прав. Если он говорит, что сахар чорний, значить так і есть. А може мужу треба до лікаря сходити глазки перевірити? Бо якщо він бачить білий цукор, а каже, що він чорний, то він або кольорів не знає, або має певні проблеми з очима. І боже, яка ж дичина слухати в двадцять третьому році про те, що жінка — це людина, яка повинна всьому підкорятись чоловікові. Ні, не повинна.
Жінка — це не рабиня, а така ж людина з такими ж правилами. Наявність прутня між ніг ніяк не робить тебе кращою чи головнішою людиною. Стосунки, в яких починається дільошка прав по принципу «Я мужик, знач я главний, а ти женщина, знач на кухню», завжди приречені на провал. Бо якщо жінка буде постійно лише й робити, що прибирати, готувати, прати, мити підлогу, то в неї потім фізично не буде сил та часу на себе. А потім такі ж прекрасні мужчини підуть зраджувати. Бо ну щось ти вже не така запальна, як була п'ять років тому. Самі того не розуміючи, що винні в цій ситуації саме чоловіки, які звалили на жінку всі ці обов'язки. Бо вони з коханої дружини перетворили свою обраницю в домашнього ельфа. А якщо вам муж скаже, що треба коханку завести, бо це для його здоров'я лучше, то він теж прав. Чи він все-таки лев? Чи якщо не лев, то може свинтус? Отвечать на звонок не позже третього гудка. Не сидеть в WhatsApp, если он офлайн. А як, я вибачаюсь, можна перевірити, чи була людина онлайн, якщо самій не стати онлайн і не зайти і не перевірити? Алло, Лариса, що це за діла? Що таке, мій прав? Ти якого дідька онлайн була, коли я не був? Я заходила перевірити, чи ти був, чи не був. Я не був. От і я вийшла одразу. Що ти вреш? Ти свій вареник скидувала комусь, да? Не сидіти в WhatsApp, якщо він офлайн. Навіть якщо тобі мама зателефонує, чи той самий лікар. Ні, пока мій прав лев не зайде, нельзя. Запрет на роллы и суши, так как это пустая трата денег. Тем более муж любит, когда я сама готовлю. А ось тут мені цікава ваша думка. Як ви вважаєте, чи ок такі стосунки? Ви б самі спогодились бути на таких правах? І в кінці тут порада для щасливого життя. Записали? Тепер спаліть це, бо не дай Бог вам в такому житті опинитись. Якщо вам здається, що це все просто жирний рофл, бо ну не може бути такого в реальному житті, спішу вас розчарувати. Ви все так живете, но скриваєте, а мне не стыдно признаться, в этом разница. Як вона дізналась? Це була моя таємниця.
Любимый, що це за діла? Я прийшов домой після заводу, а ти все ще не наготовила мені їсти.
Вибач, коханий, я хотів сьогодні суші замовити.
Я сказав, що ніяких суші всій сім'ї, поки я тут чоловік, ти обязаний мені готовить.
І вам, напевно, цікаво дізнатись, а як виглядає цей пан самець, що має стільки прав над своєю жінкою? Ось. Тобі треба відмовитися від всіх своїх друзів, ніколи не замовляти їжу, завжди відповідати лише йому на смс та жити в таких чудових апартах, а взамін отримаєш напівбога, який зробить тебе щасливою. Я вважаю це доволі чесним. А ось на цьому етапі я вмикаю нову улюблену музику, тому що настав час подякувати всім моїм спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує мене на БайМіЕКоффі. Саме завдяки вашій підтримці відео стабільно виходять кожен понеділок. А я окремо хочу подякувати Ярославу Характернику та божественній легендарній Маріні. Дякую вам, сонечки. Ось вам котик, щоб ваша нервова система заспокоїлась, бо ми поступово підходимо до чергових демонів Тіктоку.
В Р От. Получается в рот.
В рот, а до, кон- до конца в рот что?
В рот хер.
Еще раз.
В рот хер.
В рот хер, да?
Да, замечательно.
Действительно замечательно. В мене колись на огляді була жіночка, яка так само жартувала, але там то вона хоч свою думку говорила. А тут дівчинці років десять її старший брат, чи хто це взагалі такий, вже жартує про те, що вона повинна буде смоктати. Але ж який підпис ще й неймовірний. Говорю парню, що у меня эти дни, и сегодня ничего не получится. Эти дні — це які дні? Вийшла нова глава «Вбити сталкера». Ото дякую, що сказали, бо я не знав. І по суті, це ж нормальне здорове попередження. Ну, майже здорове. Коханий, менструація, мені хірово. Що б на це мався відповісти нормальний хлопець? Звичайно, люба, в тебе є обезболюючі, вистачить прокладок, може сходити купити. Хотілося б, аби це було реальністю. Але замість ось цього цього дівчина чекає в рот хер. Бо, як ми знаємо, те, що в тебе болить живіт, те, що ти кровоточиш як не в себе, те, що в тебе спазми постійно. Це що, якась має бути відмазка не смоктати? Ти для чого жінкою народилась? Правильно, до двадцяти в рот хер, а потім дитину цицькою кормити і мужу борщі готувати, поки він зраджує. А взагалі існує легенда, що один хлопець сказав якось слово менструація і помер. Але якщо ви думаєте, що ось це відео це крінж, то я зараз вам покажу таке, від чого взагалі ви в стратосферу улетите. Рубрика «А як це коментувати?» Якщо болючі місячні, треба пропрацювати відношення до тата слеш чоловіка. З жінкою, коли це зробили, пропали всі болі під час менструації. Наскільки треба бути недалекою людиною від медицини, щоб на серйозних щах заявляти ось це? Вдумайтесь в цю геніальну фразу. Якщо в тебе болючі місячні, пробач свого тата. Що якщо з татом хороші відносини? Це мамка, виходить, прокльон на піську наклала. Підіймаємо ставки!
Там не одна фляжка пива, там еще дві фляжки пива є. Посмотреть добре. Дайте комментарий.
Ви просили коментарій, даю коментарій. Дядьку, взагалі-то це не пиво, а квас був. А по-друге, хто значить не поняв. Жарт в тому, що типа в цієї дівчини замість грудей бідони. Підіймаємо ставки ще вище. Скажіть, будь ласка, якщо я прямо зараз попрошу вас підписатись на канал, інакше завтра ось цей чел вас так само до стінки прижме і спробує. Це буде достатня мотивація, аби ви підписались. Воно то може так і не станеться, а може і станеться, тому краще не ризикуйте. Підсумок відео. Якщо хлопець зрадив жінці, то купи їй Apple Watch і вона пробачить. Жінки це ж сороки, не забувай. Якщо раптом ти захочеш сходити до гінеколога, коли тобі більше тринадцяти років, краще не йди, бо хто таку стару діву захоче оглядати. А коли в тебе почнеться менструація, завжди пам'ятай про те, що в тебе є чарівне закляття в рот хер. А взагалі, що ж ти, дурочка, відношення з батьком не пропрацювала? Тоді б взагалі кайфово все тепер було, а тепер оту на тобі мучаєшся. Ютуб вважає, що ось ці два відео вам дуже сподобаються. Давайте перевіримо, чи правильно він про вас думає. А мене все ще звуть Сережа. Всім до наступного понеділка. Пока.